Всіх вітаю, друзі! В Україні е, наші парламентарі, наш кабінет міністрів е, починає наступ вже не тільки на клятих ухилянтів, але також і на військових. На військових, які задовбалися. Але знаєте що? Все впирається в те, що жоден з тих депутатів, жоден з тих міністрів ніколи в житті сам, навіть і близько, е, до окопів не підійде, не під'їде. І навіть якщо б, не дай Бог, росіяни там підходили до Києва, то давайте по-чесному, всі ці депутати і всі ті, хто зараз приймають е, ту ганьбу, про яку ми сьогодні поговоримо, їх би, вони би перші, хто виїхав, вилетів пулею просто з Києва і поїхав би за кордон. По-чесному. Е, давайте по порядку, дивіться відео до кінця, підтримайте лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас. По-перше, це той цікавий факт, що Офіс Генпрокурора засекретив статистику по С З Ч в Україні. Офіс Генпрокурора не надав у статистичному звіті дані щодо кількості справ, розпочатих через С З Ч та дезертирство. Хоча раніше публікував таку інформацію. Як пояснюється, кримінальні правопорушення за статтями чотириста сім чотириста вісім Кримінального кодексу належать до категорії відомостей з обмеженим доступом. Це означає, друзі, тільки одну просту істину. Кількість С З Ч е, і до цього була шаленою, а зараз ситуація далі тільки погіршується. Тільки погіршується, ми знаємо, що почали про це говорити, про цю проблему, але замість того, щоб її е, вирішувати, так, наші депутати хочуть а. Замовчати цю проблему, б. Посилити репресії. Це, в принципі, все, що нинішній уряд може е, запропонувати військовослужбовцям. Да, і, в принципі, цивільним так само ми бачимо, що обмеження йдуть як в одних, так і в інших. А потім цивільних з військовими ще й зіштовхують лбами і все. І виходить, що депутати десь над всіма, які приймають всяку херню, а військові і цивільні чубляться між собою і немає в них часу звернутися до депутатів. Далі, дуже добре цю ситуацію про, прокомунікував нардеп від партії «Батьківщина» Сергій Соболєв. Давайте його послухаємо.
Мобілізації С З Ч і закликів до посилення мобілізації, зокрема від пана Веніславського, такі заклики пролунали щодо посилення, зокрема, таких додавання, скажімо так, таких заходів, як санкції і блокування рахунків, зокрема для тих, хто С З Ч, ухиляється і так далі. Ви підтримуєте такий підхід? Це може покращити ситуацію, як ви вважаєте?
На мій погляд, перш ніж застосовувати якісь санкції, треба спочатку розібратися з тим, чому це відбувається, чому в одних підрозділах відсутні самовільне залишення частини, а в інших підрозділах це стає масовим явищем. Я думаю, з цього і почнемо розбиратися. А санкції, без сумніву, вони будуть необхідні тоді, коли будуть зроблені перші висновки. У нас якось так виходить, що останнім часом в основному санкційні законопроекти попадають в стіни парламенту.
Дуже, дуже правильний, скажімо так, правильний висновок, що останнім часом вводять тільки обмеження, тільки погіршення, тільки гірше для людей всіх, так? Для тих, хто не має влади і не має грошей, і для військовослужбовців, звичайних, для піхотинців, і для е, цивільних. Так? Ми бачимо, що є одні тільки обмеження. Е, бачимо, що коли говориться про депутатів, то їм терміново треба підняти грошове забезпечення, щоб вони не були бомжами. А те, що в нас понад десять мільйонів українців живе за межею бідності, і це фактично бомжі, так? Якась з них частина, яка втратила своє житло і тепер мусить ходити побиратись, то їх життя, бачимо, що наших депутатів не цікавить. Тому бачимо, що більше обмежень, більше закручування гайок, більше надзору, це всього більше має бути, більше хрінового. Чим більше хрінового бачимо, тим краще спиться нашим депутатам.
Наприклад, спробу заборонити всім, хто старше двадцяти п'яти років, навчатися, ті, хто навіть вже навчаються, отримуючи освіту і навички, професії в аналозі технічної освіти. На мій погляд, це абсолютно неправильний підхід, якщо вже такі речі робити, бо це теж фактично санкції, причому дуже жорсткі санкції, то я б краще пішов би, я б це рекомендував і членам профільного комітету, і не раз про це говорив на нарадах, які відбувалися. А чи не краще, наприклад, щоб ті молоді люди, або байдуже, якщо навіть це і після двадцяти п'яти років, пішли на навчання, вони повинні перш за все в сьогоднішніх умовах професії військові. Причому дуже багато військових професій дотичні до цивільних. Це ямпно-ремонтні, це і ті ж самі оператори дронів, і можна далі продовжувати десятки таких професій. Далі пропонувати цим людям контракти по відповідних напрямках після завершення навчання. У нас виходить, що краще заборонити, фактично не дати можливість людям отримати професію, а далі розшукувати знову їх. Тобто, на мій погляд, це абсолютно неправильний підхід. Саме тому я вважаю, що перш за все треба врегулювати ці питання виходячи із абсолютно нормального підходу до того, що це людина, військовий або майбутній військовий, це так само людина зі своїми правами, да, без сумніву, своїми обов'язками,
Ми бачимо, що в нас права мають на сьогоднішній день тільки ті, хто мають доступ до влади і доступ до грошей. Всі інші, якщо в принципі десь там ваші права там, чи громадянина якось ущемляються, то вам будуть кричати в спину, що спочатку обов'язки, а потім права. Ви забули про свої обов'язки, марш на фронт, всі помирати, ризикувати своїм життям. Отак це виглядає. А якщо у вас є гроші, якщо у вас є влада, то ви корисніші в тилу. У вас є бронь собі, ви собі можете виїжджати за кордон, хтось не може виїжджати, але їх не чіпають ТЦКшники. І оце, власне, воно.
які повинні бути захищені.
Більше відео дивіться.
Бачимо, що цього, на цей захист наразі розраховувати е, марно, як то говорять. М- така от історія. Що хочу ще сказати, що <clears throat> поки що е, справедливості ми не бачимо і якихось адекватних кроків по розширенню, я не знаю, громадянських прав або по якійсь м, підвищенню результативності тієї реалізації, так, е, якомусь е, м, трохи згладжуванню ситуації між ТЦКшниками і цивільними, цього немає. Навпаки, є тільки розпалювання ненависті. Цю ненависть розпалюють, клятих ухилянтів треба всіх порізати, вони мають закрити роти і всі мають слухати, що їм говорять якісь інші люди, як їм треба жити, як їм розпорядитись своїм власним життям. От і все.
Менше людей приходить служити.
Тобто ви відчуваєте, що зараз менше людей?
Менше. Звичайно. Ну, ресурсу мало. Мало. Свідомі люди перестали йти і взагалі всі бояться йти в армію. Всі бояться, тому що я не знаю, чого бояться.
В смислі не знаємо, чого бояться. Чого люди бояться йти в армію? Напевне того, що е, є можливість померти. Це, напевно, якась річ логічна. По-друге, люди бачать, що з тридцяти тисяч мобілізованих, там, я не знаю, двадцять одна — двадцять дві тисячі – це С З Ч. Чому йдуть в С З Ч? Не тільки ті, кого тільки вчора ТЦКшники притащили за вуха в Т Ц К, насильно оформили і відправили на навчання, але і ті, хто вже багато років е, знаходиться на фронті. Чому і одні, і другі масово тікають? Настільки тікають, що генпрокурору, офісу генпрокурора е, прийшлось навіть засекретити цю інформацію, щоб про цю проблему не говорити. Я не знаю, то якщо всередині армії не знають, чого е, такі, чого люди тікають з армії, то мені здається, що Люди, які в армії не знаходяться, тим паче цього не знають, але точно знають, що там щось не так. І от поки не вирішиться оце щось не так, поки ця проблема не буде вирішена, до тих пір буде збільшуватись і кількість С З Ч, і бажаючих іти в армію буде все менше. Бо люди розуміють, вони не знають, що конкретно там буде, але розуміють, що там щось не так.
Бояться захищати свою країну, типа під лозунгом «ми країні нічого не винні».
Да, да.
То зачекайте, давайте збережемо державність, а потім будемо розбиратися, хто кому винен.
Да. Да, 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 це ж так працює. Давайте збережемо державність, а потім будемо розбиратись, хто кому винен. Так? Добре, але е, скажіть це тим, хто не дочекається. От і все. Хто, хто не дочекається збереження державності, бо не збереже своє життя. А що тому, хто не, хто не вберіг своє життя, що йому та державність вже? По-чесному.
Державність потрібно зберегти. Тільки так. І рахувати себе українцем. Наприклад, я себе і не рахую, ну, і не знаю, ким, ким себе бачити. Ну, от, добре, зараз ми не будемо воювати за свою країну, піднімемо білий прапор, так, капітулюємо. Далі що з нами буде?
Боже, в людей це, це пропагандисти просто, розумієте? Є чорне і біле. Е, чорне – це підняти прапор і здатися, капітулювати, от прямо сказати, все, росіяни, тут тепер Росія. Так? Це от він отаке пропонує. Другий варіант – кордони дев'яносто першого року спалити Москву. Між цим бачимо, що немає в них абсолютно нічого. От, наприклад, елементарно, план Трампа, так, це щось посередині, між чорним і білим. Щось таке, знаєте, сіре. Це не подобається. Так? І тут, якби зараз він почав говорити, ну ми можемо зараз, от, щоб залишилось все як є, якось добитись там якогось припинення вогню, якось, я не знаю, будувати в себе якусь аналог Фінляндії, так, яка там все життя готується до війни і абсолютно все перенесла під землю, так, що їм тепер дуже багато речей, які страшні Україні, Фінляндії не страшні. То такий варіант ніхто навіть не розглядає. І він про це також не говорить. В нього є або капітуляція, або війна непонятно до якого, до якої перемоги, і хто цю перемогу має проспонсорувати, і хто ще конкретно за цю перемогу має покласти своє життя. Конкретно.
Ну, ну це ви розумієте, це я розумію, це розуміє там.
Ну, ми зникнемо просто, да. Дехто, дехто зникне фізично просто, ну, зрозуміло, що а, дехто покине країну, а декого вони, ну, вони про це заявляють, що будемо переховувати, будемо стирати українську ідентичність, якщо ми програємо війну.
Так. Ну, так, ну.
Це
А і що далі? Ну, ну так треба ж, напевно, задуматися. Хто ти, хто, хто в тебе національний код? Будеш ти проживати, працювати там в Німеччині, в Штатах, без різниці, там, в Франції, ну без різниці, в Європі десь там, так, чи в Штатах. Будеш ти проживати, ти ж все рівно українець. У тебе ідентичний код вже там записано, ти українець. Як, ким ти будеш, як не буде своєї країни?
Ну, малоросом, ну я не хочу таким називати.
Ха! Не називайся. Ніхто нікого не заставляє ніяк називатися. Якщо ти себе називаєш малоросом, то ти і малорос є. А, наприклад, українці, які в Канаді вже живуть там в п'ятому поколінні, чомусь далі залишаються українцями, знають українську мову, українські традиції е- і так далі. Тому це питання таке. Але тут все бачимо трошки по-іншому. Тут або давайте бистренько всі на війну, але ж не він буде в окопі, розумієте? Ну такі люди не йдуть в окоп. Такі люди сидять десь в штабах і розказують іншим, як їм треба жити. От і все, от в чому вся різниця. Е- І по-друге, як має виглядати конкретно перемога? Що це по пунктам? Раз, два, три, чотири, п'ять. Це по-перше. По-друге, хто має це профінансувати? Це по-перше. І по-друге, хто конкретно ще має загинути? Скільки людей конкретно має ще загинути? Так? І скільки е, населення України залишиться в кінці, в кінці війни? Мені здається, що саме за, починаючи задавати собі такі питання, зараз українська влада, так, е, і настільки активно взялася за е, перемовини і за е, те, щоб якось врегулювати цей конфлікт. І ми бачимо, що американці також зі своєї сторони тиснуть. Тож все, що тут зараз розказується, це е, казки. Отак от. Я це по-іншому не можу назвати.
Таких випадків ганебних, та, але от подальша доля людей, та, які ухиляються, але тим не менш їх притягують до відповідальності, е, і вони є мобілізовані. Чи мають право такі чоловіки, скажімо так, служити в Збройних силах України,
Вибачте мене дуже сильно, мої дорогі підписники, але що це за пизда там на фоні? Сидить, стоїть і оце розказує. Такі чоловіки, а може не чоловіки, ухиляються. Вона хто? Вона на фронті? Ні. Її чоловік на фронті? Ні. Сидить, щось триндякає. Що ти триндякаєш? Це клоунада найвищого рівня. Це речник Збройних сил України. Речник.
які вже втікали, так, наносили певні травми, але тим не менш їх притягнули до відповідальності, і вони от е, пройшли медичну комісію і от умовно проходять навчання. Чи мають право вони бути в Збройних силах?
Май...
Блять. Да, мають. Тут не... Що це взагалі за питання? Е, коротко, да? Що вона сказала? Якщо ТЦКшники на вулиці зловили якогось тіпа, який не хотів йти в Зе Ес У, затягнули його, за нього підписали В Л К, його примусово відправили на навчання, чи має право він бути в Зе Ес У? Яка відповідь тут може бути? Немає, то нахрена тоді ТЦКшники його тягають? Що це за бред? Що за абсурд?
Право бути. Всі мають право на помилку, але і ми е, завжди е, готові підтримати, почути, надати допомогу, навчити
Да, да, особливо територіальні центри е, комплектації та соціальної підтримки. Про, я думаю, не варто навіть вже показувати е, відео тієї соціальної підтримки, яку надають працівники Т Ц К, правильно? Та С П. Бо така підтримка, хай Бог милує, як то кажуть.
і прийняти до однострою наші побратими посестри. Армія – це не е, якийсь супостат, якого потрібно боятися, тому що територіальний центр комплектування соціальної підтримки є складовою системи оборони України в складі Збройних сил України. Крапка. Інші
А яке мають вони право, подождіть, а яке право мають Збройні Сили України застосовувати силу проти, для обмеження прав і свобод громадян України цивільних? Мені здається, це заборонено Конституцією, чи я щось поплутав. А тут бачимо, що, ну, напевне, можуть. Або хай він ще затрусить, що вони не використовують силу проти цивільних. Ну, то це вже буде, вже можна виключати і не слухати цей бред.
маніпуляцій стосовно цього не має бути від слова геть зовсім. Якщо е, є особистий запит на е, думку когось, що щось працює некоректно, є всі законні шляхи для того, щоб про це сказати. Через правоохоронну систему, через е, інші владні інституції, які займаються контролем, через демократичний цивільний контроль, через народних обранців.
Ну, да, наприклад, у нас є омбудсмен з прав людини Лубінець, який вже другий рік трубить про те, що кількість скарг на дії Т Ц К та С П щодо порушення прав людини, прав громадянина і скоєння ними кримінальних злочинів, ну, омбудсмен про це трубить вже другий рік мінімум, активно. Ніхто його не слухає, ніхто його не бере до уваги, того, що він говорить, і ніхто цих проблем не вирішує.
Є маса інструментів, які допомагають нам е, всім е, цю систему е, змусити працювати е, в той спосіб, який буде притомний для всіх.
Так.
Але якщо навіть в умовах війни система колишніх військових комісаріатів була перезавантажена в Т Ц К та С П, коли держава запустила величезну кількість діджиталізованих процесів, це говорить про те, що ми йдемо тим шляхом, аби процеси мобілізації навіть в умовах війни, навіть в тих умовах, які зараз перебуває Україна, вони були все ж таки покращеними.
Да.
Але ми очікуємо такого ж самого відповідного конструктивного діалогу від суспільства. Не шляхом нападів, не шляхом убивств, не шляхом порушень закону.
Отак, отак. Чи наважиться цей речник прокоментувати, по-перше, відсутність записів з бодікамер в тих випадках, коли там нападали на працівників Т Ц К, як вони говорять. Хоча ми розуміємо, що це ніякі не напади. Це працівники Т Ц К намагалися бусифікувати примусово, незаконно, з порушенням кримінального законодавства України. Хотіли зайнятися викраденням, людина відбилася, А, і потім ця людина сіла у в'язницю. А записів з бодікамер нема. А прокоментувати хтось це хоче? Абсолютно ні. Чому? Бо його, йому сказали, що йди, розкажи, як у нас тут все круто, прекрасно, як ми какаємо ромашками. Е, і все, і він це і робить. Просто е, щоденно ми стикаємось з шаленою кількістю брехні. Брехні, яка абсолютно ніяк не співставна з реальністю. І навіть, так, бачимо, з однієї сторони є частина депутатів, які розказують, говорять про проблему примусової мобілізації. Є другі, друга частина, які говорять, що в нас немає примусової мобілізації, це ж ви що? Далі, так, перші і другі, це от одне. І далі в нас є, наприклад, омбудсмен з прав людини, який каже, блядь, да ви скільки можете порушувати права людини? Та хватить вже, ну щось змінюйте. А є інші, які говорять, да ми нічого не порушуємо, у нас діджиталізація, от такі, як цей Домбровський. У нас діджиталізація, да ми все для вас, тільки йдіть на фронт, бистренько. Ну, люди ж не, люди ж не дурні, люди ж все бачать, і того ми бачимо, що оці їх розмови, оця, я не знаю, це навіть на якомусь рівні навіть пропаганда, вона не працює, бо воно не підкріплено абсолютно ніякими діями. Дії суперечать тому, що говориться. От і все. Вся проблема. Що думаєте з цього приводу, друзі? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почути, почитати. Бажаю всім гарного дня. До зустрічі!